Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA, це гра Імперія пазлів. Так, у нас розпочинається новий турнір, підтримка з повітря, перший день. Так, всі кольори приймають участь на чотирьохзіркових героях. Ось таку оборону поставив. Не знаю, що, як вона буде тримати, подивимось. Угу. Вже поки <laughs> не тримає. Ну, поки ще один раз напали, подивимось, можливо, буде краще. Так, поїхали. Кедман, Газмія. Угу, угу, угу. Так, ну, треба більше зелених брати. Скоріш за все. Давайте, напевно, Рігарда я залишу. Лікуватись потрібно. Кедман б'є по синіх, больніше нехай буде. Візьмемо ось так трієчку зелену. І Грега залишимо. Там контра-контра. Ну, поїхали. Дракона. Дракона взяв фіола. Треба, напевно, було зеленого брати. Відразу зелений кріс. Угу. Так. І дракон вже б'є. Ще синій кріс, жовтий кріс. Давайте спробуємо Кедмана цього добити. Він більш за все мені неприємний. Так, б'ємо сюди. Не знаю навіть, що вона робить, але будемо бити. Так. Ага, вона фавн, мій міньйончик промахується. Давайте синій кріс. Хоча синіх це ж ми заряджаємо дракона. Ще фіолетовий кріс, ще жовтий кріс. Якийсь початок такий. Так, ця б'є, но вона б'є не боляче. Але ще червоний кріс. Так, це що? Ну, непогано вдарила. Так, давайте Рігарда зарядимо. Все ж таки підлікуємось трішечки. І прокинемо фіоли. Може, там зелений доїде знизу. Доїхав зелений. Всіх повиносило. Давайте дракончика навіть активуємо. Все, тут дуже швидко, ну тут поляна якась жвава. Знову Азмія. Так, а що у нас по драконам? Зелений дракон на лікування. Цей.
Теж такий собі. Ну, давайте візьмемо додаткове лікування, так як у нас один лікар. Поїхали. Там жовтий дракон на лікування. Знов зелений кріс. Угу. Ну, давайте ось так зарядимо Кедмана. А, всі мої зарядились. Добре, Азмію добиваємо. Будемо бити в Люсю. Неправильно вдарив. Треба було спочатку мількою вдарити, потім вже цим. Але вже як є. Так. Зелених не вистачає, жовтий кріс. Він мені не потрібен. Так, зелених все ще маловато. Давайте прокинемо сюди. Самі зібрались. Ну, якісь поляни все самі роблять замість мене. Так, давайте драконом. Так, а от хан. Давайте вдаримо спочатку мількою, правильно зробимо. Відправимо в сон, доб'ємо і ось так. Ну тут ну, взагалі навіть не помітили. Так, грех. Знов зелений, поїхали. Тут три лікарі, Водлс. Так, ну тут же без зелених крісів. Тут же треба міркувати. Давайте ось так, трієчку зелену зробимо. Жовті, жовті. Добре, але ж у мене жовтих немає. Угу, давайте зробимо четвірку. А, не зробимо. Тоді ось так дві трієчки. Так, грех не витримав. Водлса не обов'язково заряджати. Але вже як є. Так. Зарядився Рігард. Давайте його активуємо і ось так ще раз перезарядимо. Так, грех. Водлс буде ходити, подивимось, куди вдарить. Може, когось нам і заблокує. Але у нас є Рігард, ми почистимось. А, не попав. Ну, чудово. Так, тепер, напевно, Водлса треба і забрати першого. Так, так. Птолемея, може, підблочимо. Так, нова вона ж наче не чистить, тільки розподілення дає. А ні, вона чистить, помилився. Добре, давайте так. Птолемей. Приберемо червоні.
Вона чистить. Ну, все запам'ятаємо. Так. Давайте Рігарда активуємо. Дракона. Тут прокинемо зелені. Так, телеми під захистом. Зараз знімемо захист. Вдаримо мількою тепер цим. І давайте Грега будемо заряджати потихеньку. Так, так, комбо прокинемо. Угу. Так, ми під сліпотою. Зараз все це знімемо. Так, Рігард заблокован. Так, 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 так. Ось так. Ну, зелених дуже багато. Наступний бій. Знов Грег. Ну, поїхали. Зелений дракон. Треба подивитись було, що він робить. Це не такий, як у мене. п'ятсот, ага. Ну, це б'є боляче. Це б'є боляче. Так, що можна? Можна прокинути комбо фіоли з зеленими. Можна комбо прокинути сині, жовті. Але зелені не зберуться. Але зберуться там ще й фіоли. Добре, давайте ось так. Може, знизу там зелененький ще доїде. Так, майже кріс, але не кріс. Добре, четвірочка зелених. Хочеться прокинути фіол трійку. Але ні, давайте ось так. Цей повільний буде у нас зелена трієчка, так буде більш корисніше. Так, тепер ось так. Так, цей сходить все ж таки, напевно, поставить свою м'яку шкіру. Ну, нехай ходить. Так, ага, він і у нас ману тепер забирає. Добре, давайте спробуємо збити. Так, збили. Тепер б'ємо так. Є. Будемо бити в Кедмана. В Кедмана. Я хотів вдарити, чому не вибралось? Так, давайте ось так сині. Нам би треба якесь лікування.
Дракончик. Буде лікувати. Так, а ця так непогано сова вдарила. Давайте Рігарда зарядимо. Треба все ж таки знімати це все труїння, травління. Так. Б'є дракон. Непогано вдарив в мільку все ж таки. Ну, тримай. Так, давайте Грега зарядимо. Данте. Колись дуже крутий був. Ну що ж, тут дуже швидко. Поїхали далі. Так, Кіпріот. Кіпріот, який діспелиться, Люся. Кіпріот, Кіпріот. Давайте Люську візьмемо. О, так. Диспел ще буде Кедман. Можна, в принципі, ще цього взяти. Ексхера він теж діспелить. Ну, давайте мільку залишимо, нехай вона накидає сповільнення. Поїхали. Лікування замало, напевно. Але тут і б'є тільки грім. Ну і Люся трішечки також. Добре, давайте комбо. Цей кіпріот, він неприємний. Знижує шкоду. Так, жовті, жовті під ним. Це добре. Не хотілося б їх збирати. Давайте ось так обережно прокинемо. Рігарда зарядимо. І тепер ось так зберемо жовті з зеленими. Чудово. Задіспелили. Так, тут можемо і не задіспелити, але спробуємо. Так. Грех просто буде битися об контру. Тихо, тихо, Люську не заряди. Так, давайте підлікуємось. Вдаримо все ж таки в Люсю. Поставимо собі міньйончика. І спробуємо з гріма зняти. Він мультяшний, розумію. Угу. Не знялось. Давайте мільку зарядимо. Так, доб'ємо, напевно, цього. Підлікуємось. Тут фіоли. Бо клик може відроджуватись. Не захотів. Чудово. Ну, сьогодні дуже швидко вийшло, але ми навіть в топ один не зайшли. Ага, вже одна перемога є. Чудово. Подивимося, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.